Так, слідуюча робота, знаєте, вона ніби виконана більш живописно, а не петриківським розписом, але теж досить цікаво, такі об'ємні квіти. Але подивіться, місцями тут ви трошки попетушили і зробили прожилочки донизу. Ну, прямо проситься мені, ну, мені, знаєте, як рука майстра проситься тут попетушити прожилки, можливо, не такі темні, трошки легші. Всередині теж попетушити, якісь точечки поставити, задекорувати тут, що прямо дописати, прямо, ну, прямо проситься, дайте мені пензлика, я вам допишу. От. І так само тут, дивіться, ви поставили, гарно зробили мазочок, гарно квітка промальована, направлення, мазки, все, все, все не з одного. І нема петушонок. Я прямо зараз, щоб був пензлик, я б його бігесенько-бігенько виправила. Що рябінка ж дуже гарно виконана, і композиція продумана. От. Тут немає такого. Ну, десь трошки петушинки, дивіться, да? Тут у нас ніби трошки пустувато. Можна було б додати якийсь такий елемент і тут повторити його, чи колосочок, чи такий листочок, так підтримати, щоб оці дві стебелинки трошки підтримати знизу. Ну, це вже для слідуючої роботи. А так дуже гарна робота. Так, ця робота.
Дякую щиро за аналіз робіт. Питання по фасаду, другий поверх, проситься намалювати.
А, так.
Чи це не обов'язково? Ну, от, це будинок.
А давайте, я запам'ятаю цю роботу, бо забуду. І давайте я повернуся до фасаду. Повернемося до Да, дивіться, прямо проситься. Тут, можливо, не так все, не треба все замальовувати під вікнами. От тут зробіть, протягніть, або зробіть, що типа починається наша композиція від дверей, від кута, і така, знаєте, плавна трошечки сюди і сюди. Можете на обоях намалювати, от, і продублювати сюди і сюди. І я дублюю, не малюю ескіз, підкажу вам трішечки, я розмічую ніби, знаєте, як квадрати за допомогою лінійки чи там рейки, і потім дивлюся, де в мене квітка, ну, по квадратах, там відносно вікна, відступили, тобто всі рамочки оці витримали, щоб не залізти ніде. От, вирішили, яка буде композиція, там накинули на меншому форматі, в пропорціях. І я малюю там квітка основна тут і тут, і дивлюся, так як вона в мене розбита по квадратах, я намалювала відразу там крейдою білою сюди квітку, сюди, листочок сюди і сюди. Тобто так промальовую, а вже потім виконую її в кольорі. І тоді у вас однакові будуть, ну, дзеркальні, симетричні композиції. Ну, от мені так набагато легше, то, можливо, і це вам допоможе, щоб були однакові. Тобто у вас тут кожен сюжет різний, він не повторюється, так, ну, трошечки так. А, повторюється, да. Ви зробили дзеркально сюди і сюди. Ну, то тоді ви і там зробите.